Видавнича група «Основа» презентує книгу «Українські творці візуального мистецтва». Книжка містить 28 ілюстрованих оповідань про видатних українських митців та мисткинь. Це історії біографічного змісту, які будуть цікаві дітям від 9 років та дорослим. Герої книжки – це художники, дизайнери, архітектори, мультиплікатори, кінорежисери та інші творчі люди, чиї роботи увійшли в історію мистецтва. Серед них є як найвідоміші постаті Володимир Дахно, автор мультфільма про козаків і не тільки, Олексій Бекетов, Сергій Параджанов, так і ті, чиїх імен ви, можливо, могли і не знати. Наприклад, чи відомо вам про українську модельєрку з Харкова, яка отримала «Оскар» за костюми для голлівудських фільмів, і що саме вона врешті створила балетну пачку, яка сьогодні є загальноприйнятою у світі? Книжка відкриє вам багато таємниць мистецтва, що допоможе навчитися цінувати інтелектуальне надбання нашого народу та пишатися ним. Замовляйте вже зараз, щоб дізнатися більше про маловідомих творчих українців.